Весна – час великого прибирання. І з першими теплими днями містяни активно наводять лад на своїх обійстях. А за порядком на вулицях міста стежать комунальники. Сьогодні, одинадцятого березня, ми перевіряємо, як у Прилуках дбають про чистоту. Комунальний рейд проводимо центральною частиною міста. У фокусі уваги зелені зони, узбіччя, контейнерні майданчики та прибудинкові території. Спершу інспектуємо територію поблизу Прилуцької центральної міської лікарні. Здається, тут комунальники не працювали ще з осені. Обабіч проїжджої частини бачимо купи гілля. Опале листя на зелених зонах також чекає на утилізацію.
Ну, мусор же ж, бачите, скидають. На дорозі часто бачу, а тут не часто. Дорогу прибирають, а оце ні. Звісно, що не нравиться мені оце таке.
Вздовж головної автомагістралі міста прибордюрні зони також в неохайному стані. Далі рухаємось вулицями, прилеглими до Київської. До весняного сезону місто підготували по вулиці Вокзальній. Тут чисто. Працівники комунального підприємства «Послуга» провели великий обсяг робіт. Відвідали іще одну провідну вулицю міста. Тут благоустрій на високому рівні. Жодних нарікань немає і на вулицю Героїв Небесної Сотні. Тут прибрано і узбіччя, і прибудинкова територія. Далі маршрут телевізійників пролягав сусідніми вулицями. Зупинилися на одному із вже знайомих нам місць. Доопрацювання потребує і Ярмаркова. Що восени наша знімальна група фіксувала тут купи опалого листя. Зараз весна, нічого не змінилось.
Треба було приділити більше уваги. На це прибирання, оце ж позгортали, треба, щоб його убрали слідом. Вітер порозносить, дощ намочить, тоді важче.
Більш-менш прибирають, якби ще й не смітили після того, як прибирають.
Ага.
А то в нас не дуже за цим хочуть слідкувати. Ну, в принципі, де є й прибирають, а є, звісно, де й не прибирають.
Поряд контейнерні майданчики, сміттєві баки вщент переповнені. Місцеві жителі не на камеру скаржаться. Кажуть, по вулиці Ярмарковій відходи вивозять нерегулярно. Далі на чистоту перевіряємо і суміжні вулиці. Звернути більше уваги комунальникам варто і на територію кладовища поблизу стадіону «Супутник». Тут об'єктив камери телеканалу «Прилуки» зафіксував не лише неприбране опале листя, а й суху рослинність. Дорогою не минаємо і територію поблизу Центру творчості дітей та юнацтва. Ревізуємо на дотримання ладу. А от вулиця В'ячеслава Чорновола прибрана. Тут немає ні опалого листя, ні залишків сухої рослинності. У ході комунального рейду ми зустрічали як охайно прибрані, так і занедбані території. Переважна більшість вулиць міста вже готові зустрічати весну. Та деякі ділянки все ще потребують уваги комунальників, адже разом із теплом має розквітати не лише природа, а й самі Прилуки.